Мої вітання, колеги. Сьогодні 5 листопада. Розпочинаємо серію відео про вигонку тюльпанів в зимовий період. Нагадаю, у нас вигонка відбувається в приміщенні. І починаємо ми з підготовчих процесів. Підготовка приміщення. Ось практично, як бачите, воно вже готове до початку укорінення і охолодження цибулин тюльпана. Головна умова, на яку ми звертаємо, це температурний режим. Як бачите, у нас вже в межах +7, +9, і саме в цей час ми починаємо висадку. Висадку цибулин. Спочатку висаджуємо пізні, потім середні і закінчуємо ранніми сортами. Висаджуємо ми у звичайні цитрусові такі ящики. Чому не в великі ці тюльпанові? Тому що у нас субстрат важкий, це земля з річковим піском, дві частини землі. Вона така у нас садова, більш піщана, і одна частина річкового піску. Саме річкового піску, він крупнозернистий і, відповідно, не злягається і корні дишуть, тобто нема ніяких проблем. Можна просто чисто в піску в річковому виганяти, можна пошукати більш легкі варіанти, це починаючи від тирси, від якої вже всі поступово відходять, торф з піском теж буде більш легкий. Такі вже субстрати можна використовувати і висаджувати і в такі великі ящики. Сюди дуже багато входить цибулин. Ну, нам просто може трішки морочніше, але легше працювати з такими. Як бачите, отвори цитрусових ящиків набагато більші від тюльпанових, відповідно, треба ложити якусь підкладку, бо інакше буде проблема і при поливі у вас субстрат буде вимиватись, коріння буде оголятись. Ми використовуємо плівку, хоча я нікому ніколи не раджу цього робити, це вибір кожного. Головне, це повинен бути матеріал, який пропускає воду. Плівка у нас з отворами, тобто зробленою по периметру і посередині, відповідно, лишня вода сходить. Можете використовувати різні види агроволокна, різні гідробар'єри, дуже широкий вибір. Ми на цьому не заморачуємось і, як бачимо, результати в нас завжди однакові, ніяких проблем з корінням немає. Можливо, десь я чув, хтось сказав про те, що якщо положити плівку, буде пітіум коріння. Скоріш за все, це рекомендації постачальників цибулин, які Ну, ви просто забийте, загугліть, від чого відбувається цей пітіум коріння. Це заражена цибулина. Тобто, ну, це грибок. І тут плівка просто ні до чого. Тому якось так. Ну, я на цьому не акцентую. Так що це вже ваш спосіб. Дуже багато. Зараз всі переходять на гідропоніку. І я в цьому також бачу майбутнє, тому теж задумуйтесь, хто працює, пробуйте якісь пробні партії, щоб не зразу так от з бухти-барахти виганяли на субстраті чи в теплиці в землі, потім хоп, перейшли на гідропоніку. Пробуйте якусь партію, і я гадаю, що за цим майбутнє, ще раз повторююсь. А зараз ми покажемо сорти, з якими ми працюємо в цьому сезоні. У нас буде 10 сортів. Це сорт, який ми виганяємо вперше. Всі оці більш такі нові сорти – це заміна, тому що всі знають, що в цьому сезоні були проблеми з цибулинами. Ми вибирали вже із залишків, тому із заміни у нас сорт Світ Теле, хто виганяв, мені цікаво, як він себе поводить. Ну, класика Stronghold, Strong Love. В тому сезоні ми не виганяли Strong Love, але був на нього попит. Потім також із заміни у нас сорт Орлеанда. Фокстрот ми взяли як для горшечних, так і для зрізу. Також він єдиний його недостаток – це його розмір, тобто він невисокий. Ну, ми попробуємо його посадити на гідропоніку, можливо, щось відкоригуємо. Також із заміни у нас Тарзан. Із білих ми працюємо Snow Lady поки що, ще не шукаємо заміни. Milkshake, класика. І також із заміни у нас сорт Пол Маккартні. Також нічого не знаю про цей сорт. І Аргос. Аргосом ми працювали вже не один раз. Оці 10 сортів у нас будуть в цьому сезоні виганятись. А це саме у нас субстрат, в якому ми виганяємо. Як бачите, він у нас такий доволі піщаний. Ми його пересіємо через ящики, щоб він був рихлий. Набираємо десь, зараз вам покажу, в такі ось ящики. Набираємо десь отак от.
Більше половини. Тобто половина — це дуже мало, більше половини. І потім після посадки ми засипаємо вже, щоб ящик був повний, ну, цибулину піском. Цей процес ми покажемо трішки згодом. І так як в цьому сезоні дуже багато розмов про якість цибулин, про неврожай, про погоду там, ну, в Голландії, тобто тому обов'язково ми будемо підготовлювати ще цибулину до посадки і будемо замочувати в препараті Максим 0,25 ФС на 30 хвилин з розрахунку 40 мл на 10 літрів води. Тобто будемо робити все, щоб мінімізувати ті проблеми, які можуть виникнути в цьому сезоні із-за тих умов, які склались у виробників. Наскільки це мені відомо з розмов. Звісно, я не знаю, які там причини основні, але всі кажуть на погоду, тому кажу те, що чув. А вже як воно там насправді, хто знає, скажіть. Ну от, в принципі, все. Бажаю всім гарних вигонки, гарної вигонки. Ну і, звісно, бережіть себе. Дуже складні часи зараз. На все добре, до скорої зустрічі.